Вітаю, друзі! Ви на каналі «Спартанський шлях». Голова нахилена вперед, округлі плечі та дупа Дональда Дака. І ти навіть не усвідомлюєш, наскільки поганою стала твоя статура, поки хтось тебе не сфотографує. Сьогодні разом з Джеремі Етьє ми розберемо п'ятихвилинні процедури, які гарантовано вам допоможуть виправитися. Дослідження нам показують, що більшість людей сидять у середньому принаймні шість-вісім годин на добу. В такому положенні їх верхня частина спини постійно скруглюється. Вони не відчувають потреби випрямлятися, тому що сутуле положення тіла не обов'язково є поганим. Дослідження припускають, що воно навіть може допомогти нам більше зосередитися. Але основна проблема полягає в тому, що більшість людей залишаються заблокованими в згорбленому положенні багатьма годинами поспіль кожного дня. А наше тіло є адаптаційною машиною. І з часом воно напружить певні м'язи та послабить інші, щоб ефективніше зберігати цю згорблену позу. Є п'ять надзвичайно простих та ефективних вправ, якими ми скористаємося, щоб змінити це. Перша вправа допоможе розслабити напружені м'язи грудних та плечей. І ми можемо зробити це за допомогою ковдри, рушника або мітли. Але все ж таки найкращим варіантом буде використання резинової ленти. Спочатку ми фіксуємо свої руки всередині резини долонями від боків стегон. Якщо ви використовуєте рушник або мітлу, візьміть їх максимально широким хватом зверху. Тримаючи руки прямими, рухаємо їх по колу вгору, заводячи за тіло. Спочатку ваші лопатки рухаються доверху, а потім опускаються вниз. Перевага використання стрічки полягає в тому, що ви можете розширити її, розтягнувши її в місцях, де ви напружені. Але якщо ви дійсно дуже напружені, ваше тіло спробує обдурити вас, вигинаючи нижню частину спини. Запобігти цьому можна, зберігаючи спину рівною. Ви також можете відчути клацання в плечі або помітити, що ви не можете тримати одну з рук повністю прямо. На початках це є нормально і з часом все покращиться. Як тільки ваш початковий хват стане занадто легким, ви можете його звузити. Зі стрічкою зробіть петлю та вв'яжіть долоні або просто візьміть вузький хват, якщо ви використовуєте палицю чи рушник. Далі, перш ніж ми перейдемо до зміцнення ослаблених м'язів верхньої частини тіла, нам потрібно буде розблокувати нашу напружену середину та верхню частину спини. Стаємо на карачки, тримаючи руки під плечима та коліна під стегнами. Щоб зробити розтяжку ефективнішою, нам знадобиться поролоновий м'яч або складена подушка. Розміщуємо їх між ногами та намагаємося стиснути, випрямляючи спину. Після того, як випрямите руки, зробіть великий видих, потягнувши ліву руку під поперек, наскільки це можливо. Ви можете дозволити трохи зігнутися своїй правій руці. Коли ви це робите, ви повинні відчувати глибоке розтягнення в середній та верхній частині спини.
Далі відведіть ліву руку максимально назад за шию, а правою рукою відштовхніть підлогу. Стежте очима за ліктем, повертаючи його вгору до стелі настільки, наскільки це можливо. Ви повинні відчути, як працюють м'язи верхньої та середньої частини спини. Ненадовго затримайтесь в верхній позиції, потім поверніться вниз і наступний повтор спробуйте трохи дотягтися далі, ніж минулого разу. Виконуючи вправу на обидві сторони, ви можете помітити, що одна відчувається набагато більш напруженою, ніж інша. Це є абсолютно нормально, просто виконуйте вправу постійно і ви зможете виправити дисбаланс з часом. Перші дві вправи знімуть напругу м'язів верхньої частини тіла. Але щоб назавжди виправити статуру, цього буде замало, і вам потрібно додавати зміцнювальні вправи. Вправа, яку ми зараз розберемо, зміцнить ваші ослаблені м'язи спини та плечей. Стартова позиція: лягаємо на живіт, притиснувши чоло до підлоги, руки знаходяться за головою. Підтягуємо лікті назад, одночасно стискаючи лопатки. Не виходячи з такого положення, витягуємо руки прямо, утворюючи велику букву У. Тримаючи руки долонями до підлоги, випряміть їх якомога вище над головою та почніть повільно рухати ними по великому колу навколо тіла. Ви повинні відчувати, як працюють м'язи середини спини та плечей. Коли ваші руки опустяться нижче Т-подібної форми, розверніть долоні до стелі, зігніть лікті та покладіть їх тильні сторони на нижню частину спини. Зіпріться однією рукою на іншу та повторіть коло в зворотньому напрямку, витягши руки та повільно поверніть їх у форму У. А далі у початкове положення, зафіксувавши на потилиці. Це досить складна вправа, і якщо у вас виникли проблеми з її виконанням, спробуйте це. Тримаючи руки у формі Т великими пальцями догори, використовуйте м'язи середини спини, щоб підняти руки якомога вище. Утримуйте це верхнє положення декілька секунд, одночасно стискаючи лопатки. Зробіть п'ять-десять повторів, щоб напрацювати рух перед виконанням повної вправи. Далі переходимо до нижньої частини тіла. Головним м'язом нижньої частини, який допомагає тримати ваше тіло в вертикальному положенні, є сідничний м'яз. Часто він стає слабким у тих, хто сидить більшу частину дня. Але перш ніж ми перейдемо до цього, важливо розслабити згиначі стегна. Дослідження показують, якщо цей м'яз напружений, він може перешкоджати активації сідничних м'язів. Із стартової позиції на четвереньках намагаємося праву ногу перемістити вище до стіни або використовуючи меблі, як, наприклад, лава чи стілець. Можна допомагати руками, щоб зробити це. Чим ближче ваше коліно до стіни чи лави, тим більше ви зможете розтягти свій квадрицепс. Тож, якщо ваші стегна досить напружені, почніть, відставивши коліно далі. Зафіксувавши задню ногу, іншою зробіть крок вперед, щоб ваша гомілка була вертикальною до підлоги. Випряміть стегна перед собою та допоможіть руками стати в положення, напівстоячи на колінах.
Вдихніть повітря грудьми, втягуючи кор. Уявіть, що це чаша з водою і ви запобігаєте розливанню води вперед. В цей момент ви повинні відчути глибоке розтягнення квадрицепсів та згиначів стегна. Коли ви тягнетесь, напруга м'язів має бути в районі чотирьох-п'яти балів з десяти. Також переконайтеся, що ви не вигинаєте поперек, виконуючи цю вправу. От лише тепер ви готові зміцнити сідничні м'язи. Вправа для цього дуже проста, але для максимальної активації важливо виконувати її правильно. Ляжте на спину, зігнувши коліна, а стопи притисніть до підлоги. Відведіть лікті від тулуба та опустіть їх на підлогу. Втягніть живіт, щоб притиснути нижню частину спини до підлоги. Не вигинаючи спину, сильно стисніть сідничні м'язи. Підніміть стегна вгору, тримаючи сідничні м'язи стиснутими. В верхній частині уникайте вигину попереку. Тримаючи таз прямо, нахиліть стегна назад, сильно стискаючи сідничні м'язи, ніби між ними лежить стодоларова купюра. Втримуйте таку позицію п'ять секунд, перш ніж опуститися для повторення. Якщо ви відчуваєте більше напруження в квадрицепсах, ніж в сідничних м'язах, спробуйте відвести ноги далі від себе. І навпаки, якщо більш напружуються ваші підколінні сухожилля, перемістіть ноги трохи ближче. З часом, щоб ускладнити цей рух і допомогти виправити будь-який дисбаланс сили, можете перейти до роботи на одній нозі. На сьогодні все. Не забудьте підписатися на цей канал, постарайтеся більше рухатися. Всім добра та спорту!